Що ти собі уявляєш, коли чуєш слово «Mercedes»? Можливо, статус, престиж чи, може, одразу згадується гелік з дорогучих кліпів американських реперів. Або ж бізнес-таксі з водичкою в підлокітниках та водієм у костюмі. До кого хоч раз таке приїжджало? Ставте лайк. У будь-якому випадку Mercedes-Benz – це не просто рядовий бренд, це справжня легенда, яка пережила не одну війну, численні скандали, Формулу 1, електрифікацію і досі тримає планку на найвищому рівні. А цим може похизуватися далеко не кожний бренд, особливо з такою довгою історією. Привіт, друзі! Я Антон, і ви на каналі ZvigerAuto, компанія, яка з 2017 року привозить топові автівки з США та Канади. І сьогодні я пропоную вам зануритися у безкрайній світ Mercedes. Як він з'явився? Чому гелік – це вам не звичайний модний танк чи улюблена автівка кримінальних авторитетів? Як Mercedes не лише вижив, а й продовжив набирати шалену популярність навіть у найскрутніші часи? І чи справді це один з найнадійніших брендів у світі? Або тут скоріше йдеться про гучне ім'я? Ну і якщо мрієш про свій власний Mercedes з культових фільмів золотого віку Голлівуду, залишай заявку, доставимо без головного болю та зайвих переплат. І не забудь про підписку, лайк та, звичайно, дзвіночок. А ми погнали! Історія Mercedes почалась ще задовго до того, як слово авто стало чимось буденним та звичайним. Німецький інженер Карл Бенц у 1886 році отримав право на патент першого у світі автомобіля з бензиновим двигуном. Патент Motorwagen – це був воістину технічний прорив. Три колеса, двигун потужністю 0,75 кінських сил і максимальна швидкість, увага, 16 км на годину. І хоча сьогодні це звучить трохи смішно, але на той час ніхто не міг і подумати, що таке взагалі можливо. Його, без сумніву, смілива дружина Берта Бенц взяла цей експериментальний зразок без дозволу чоловіка і проїхала на ньому понад 100 кілометрів разом з дітьми, щоб довести усім хейтерам, що ця штука реально їде. Крутий маркетинговий хід, якому позаздрили б навіть сьогодні топові інстаграм-експерти. Між іншим, під час цієї доленосної подорожі вона власноруч чистила паливопровід звичайною шпилькою. А як гальмівні колодки повністю зносилися, заїхала до свого знайомого шевця, щоб замовити нові. Отака дивовижна жінка. До речі, назва Mercedes з'явилася не просто так. Один європейський підприємець та член правління компанії Daimler Motoren Gesellschaft Еміль Елінек, який продавав автомобілі Daimler, вимагав, щоб нові моделі назвали на честь його любої доньки Mercedes Елінек. Так, у 1900-му з'явилась Mercedes 35 HP, перше авто, яке мало більш-менш схожий вигляд до сучасних автівок. Довга база, низький центр ваги, передній радіатор. А пізніше з'явився і усім відомий сьогодні бренд Mercedes-Benz, а конкретно у 1926 році, після об'єднання фірми Benz, Benz C та Daimler, Daimler Motoren Gesellschaft. Ідея була проста та зрозуміла – робити автівки, які стануть еталоном та золотим стандартом для усіх інших від питань безпеки до питань комфорту. Що найцікавіше, вже тоді, на початку 30-х, Mercedes намагалися тестувати свої автівки в екстремальних умовах. Тут йдеться не лише про гоночні треки, а й про посушливі пустелі та слизькі снігові траси. Вони навіть випробували свої експериментальні моделі в Альпах. Саме звідси у автобренду з'явилась традиція робити автівки не лише для мегаполісів, а й для крутих гірських доріг. На додачу, Mercedes став однією з перших компаній, яка стала проводити справжні краш-тести ще до Другої світової війни. У них навіть був спеціальний вагон для контрольованого тарану. Еге ж, навіть таке буває. А тепер уяви, 1954 рік, рік чемпіонатів світу з футболу та хокею. Mercedes нарешті повертається у Формулу 1 після тривалої паузи і одразу виграє. Хуан Мануель Фанхіо, безсмертний символ Формули 1, сідає за кермо W196, машини, яка значно випереджала свій час. Пряма паливна подача, інноваційна підвіска і навіть аеродинамічний обтічник на кузові. Тут програти було просто неможливо. А через ще один рік нове чемпіонство і поява нового терміну для машин Mercedes – Silver Arrows, чи, як ви могли чути, срібні стріли, які стали символом блискучих перемог та шаленої швидкості. До речі, чому вони срібні? Можете спитати ви, і це запитання буде абсолютно доречним. Є цікава версія, що в 1934 році, щоб відповідати лімітам ваги, команда просто здерла фарбу з кузова, лишивши голий метал. Так з'явився той самий сріблястий блиск. А потім гробова тиша. Через трагічну аварію в Ле-Мані в 1955 році, коли померло 83 особи і ще 120 людей отримали поранення, Mercedes пішов з автоспорту на цілих півстоліття. Але найгучніша епоха для Мерсу почалась у відносно недавніх десятих, коли Mercedes повернувся на гоночну арену у якості окремої повноцінної команди. І тут на сцену виходить людина-легенда Льюіс Гемілтон, який змінює абсолютно усе. З 2014 по 2021 рік Mercedes виграє 7 титулів серед конструкторів і пілотів поспіль. 6 чемпіонств Хемілтона, купа рекордів, десятки перемог, домінування, яке не бачили навіть фанати Феррарі у славнозвісні часи Шумахера.
Get in there, Lewis. Miracles do happen, mate.
Що це дало бренду? Ну, насамперед, беззаперечний авторитет у точній інженерії та гібридних технологіях, а також імідж молодіжного та технологічного бренду, який може не асоціюватися з крінжовою машиною для тата. І, звісно, мільйони та мільйони переглядів, промо, мільярдної вартості та купа мемів про Mercedes, включаючи усім відомі відоси про чорний Мерс Та банани. А ще про унікальність автівок цього бренду напряму говорить те, що на болідах Mercedes стоїть найскладніша гібридна силова установка у світі. Мотор MGU-H настільки ефективний, що його принципи використовуються навіть в авіації. Серед цікавенького можу ще розповісти, що у 2020-му команда Mercedes перефарбувала свій болід у чорний на підтримку руху Black Lives Matter. Прапорець за активну громадську позицію отримано. А у 2021-му Хемілтон отримав титул сер. Лицарство від самої королеви Великобританії. Бачите, як піднявся хлопчина на гонках. А чим можете похизуватися ви? Пишіть у коментарях. У тому ж 2021 році було найепічніше завершення чемпіонату в історії.
Championship can only be won by one, and it's going Dutch in 2021. Max Verstappen.
Боротьба з Ферстаппеном до останнього кола, яку, на превеликий жаль і, до речі, не дуже чесно, Mercedes програв. Коротше кажучи, Mercedes у Формулі 1 – це вже не лише про спорт, це буквально демонстрація інженерних досягнень і, звичайно, реклама, яка коштує мільярди і нічого не продає напряму, але продає імідж та мрію. А тепер відповідай чесно, після усього того, що я розповів вище, чи уявляєш ти Mercedes банкрутом? Ні. А що, якщо я скажу тобі, що до цього залишалося буквально пару кроків? Лихі 90-ті, період кризи та хаосу в усьому світі. Компанія, намагаючись розширити лінійку та охопити все, що можна, випускає дивні та низькоякісні моделі, як от А-клас, компактний хетчбек, який перевертався на різкому маневрі на лосиному тесті у Швеції. Лосиний тест – це тест керованості автомобіля, в якому машина має об'їхати перешкоду, що раптово з'явилась, на максимальній швидкості та потім повернутися у свою смугу руху. Скандал, гучні заголовки по всьому світу. Щоб хоч якось зберегти обличчя, Mercedes навіть призупинив виробництво і вперше у своїй історії додав електронну систему стабілізації ЄСП в базову комплектацію. Але це була лише верхівка айсбергу. Додаємо сюди ще шалені витрати. Злиття з Chrysler у 1998 році. Спойлер: повний провал. Та падіння репутації, і отримуємо комбо для майже повного знищення бренду. До речі, у той час стратегічне злиття з Chrysler називали шлюбом рівних, але насправді це був хаос культур, німецька педантичність та американська швидкість і агресивний маркетинг. І що у результаті? Витрати на мільярди і очікувані рішення у 2007 році: Daimler продав Chrysler за копійки порівняно з вартістю покупки. Паралельно збільшуються витрати на виробництво. Моделі отримують розгромну критику за ненадійну електроніку. У рейтингах надійності Mercedes починає програвати Toyota і навіть набагато більш бюджетним Hyundai. 2005 рік. Компанія в мінусі з прибутком, який вважається найнижчим за ціле десятиліття. Акції компанії втратили значну частину вартості. Деякі аналітики говорять прямо: Mercedes перестав бути люксом і перетворився на звичайний мас-маркет. А Wall Street Journal написав: це вже не бренд для директорів, це бренд для бухгалтерів. Але Бренд не звик здаватися. Із 2006 року починається повільне, але впевнене повернення короля. Перезавантаження почалось із модельної лінійки. Тут варто згадати про повний редизайн S-Class W221, флагман, який вдихнув нове життя у преміальні автомобілі, про колосальні інвестиції бренду в якість збірки, а також нову платформу MRA. Ще неможливо не згадати про легендарний запуск AMG Performance Studio для фанів хардкорних швидкостей і, звісно, ставку на майбутнє лінійку електромобілів EQ, яку почали розробляти ще задовго до 2015 року. До речі, EQS став першим електричним седаном, який отримав коефіцієнт лобового опору усього лише 0,2, що є одним із найнижчих показників у світі. Усе це поступово повернуло довіру народу. Таким чином, Mercedes не просто вийшов з кризи, а повністю змінив підхід. Тепер цей бренд не лише про статус і комфорт, а й про високі технології, електрифікацію і навіть підключення до NFT і метавсесвітів. А пам'ятаєш, як у 2022 році Mercedes випустив NFT колекцію з арт-дизайном на основі концепт-карів? Уяви цей колосальний процес та щоденну невпинну роботу від лосиного тесту до блокчейну. Як зробити примітивний квадратний танк і щоб він коштував як дві квартири у центрі міста? Запитайте у керівництва Mercedes. G-Class, або в народі гелік, народився ще у далекому 1979 році як спільний проект Mercedes-Benz та австрійської компанії Steyr Daimler Puch. Так, саме в Австрії, у містечку Грац, а не в Німеччині, як багато хто думає. Його досі збирають вручну. І був він звичайним військовим джипом, який створювали для армії Ірану. Замовником був відомий шах Ірану Мохаммед Реза Пехлеві, великий фанат Mercedes, який бажав мати військовий всюдихід, але щось пішло не за планом. Після революції контракт зірвався і військову машину адаптували для цивільного ринку. І тепер це офіційна автівка усіх поважаючих себе реперів, голівудських зірок, дубайських шейхів і божевільних фанатів важкого люксу. До речі, перші моделі мали лише 72 кінські сили і пластикову панель приладів, жодного натяку на люкс. Але машина проходила там, де інші здавались. То чим же він особливий? Повноцінна рама, як у вантажівки, а не несучий кузов, як у більшості SUV. Має механізм блокування диференціалів, передній, задній і міжосьовий. Це майже унікальна особливість серед серійних авто. Повноцінний повний привід розроблений ще у 70-х роках. Двері, що зачиняються з клацанням сейфу, це окремий фетиш фанатів. І при цьому розкіш всередині, як у пентхаусі. У 2000-х все кардинально змінилося. Mercedes зробив з геліка символ статусу. З'явився G55 AMG, потім G63 з V8 Biturbo, який розганяється за рекордні 4 секунди до сотні і видає звук, що заводить зранку краще за подвійне еспресо.
У 2019 році вийшло нове покоління, але дизайн майже не змінили, бо фани би їм цього точно не пробачили. А ще, за іронією долі, Mercedes довгі роки, ще з 2006-го, намагався зняти Geländewagen з виробництва по причині того, що він не вписувався в концепцію сучасних авто. Але попит тільки ріс і ріс аж до хмар. Основне я вам розповів. А тепер давайте трохи пробіжимося по фактам, які дійсно вражають. У 2017 році вийшла версія 6х6, справжній монстр з трьома осями і портальними мостами, створений по тому ж принципу, як роблять військову техніку. А у 2018 році Mercedes подарував свій легендарний гелік папі Римському, але вибрав саме електромодель. Ну і хто ж міг забути, що у нещодавному 2024-му з'явився G580 EQ – електричний гелік з чотирма моторами і системою G-Turn, яка дозволяє автівці розвертатися на місці на максимальні 360 градусів. І останнє, але не менш важливе, G-Class – це одна з найдовше вироблюваних моделей Mercedes. З моменту запуску пройшло понад 45 років, і він досі в тренді. У 2020 році Mercedes продав більше геліків, ніж будь-коли в історії. Парадокс, він починався як армійська машина, а став іконою міського люксу. Ну і перейдемо до питання на мільйони. То Mercedes – це надійність чи просто статус? Істина, як завжди, знаходиться десь посередині. І якщо брати стару школу W124, W140, ті танки реально вічні. Недаремно ж моделі W123 і W124 називають таксійною класикою. Вони могли проїхати понад мільйон кілометрів без капремонту. Один із таких таксистів-героїв, грек Григоріос Саксас, накрутив понад 4,6 мільйони кілометрів на своєму W115 з 1976 року. І Mercedes подарував йому нову єшку за це. Але сучасні моделі бренду – це вже щось ближче до айфонів на колесах. І як будь-який гаджет можуть бути свої нюанси. Масове ускладнення електроніки дорівнює більше шансів на глюки. Ну а тепер давайте більш предметно. Насправді ситуація ускладнилася з початку 2000-х, саме з появою електроніки, сенсорів, асистентів, пневмопідвіски, гібридних моделей. Рівень надійності знизився. Наприклад, згідно з JD Power Vehicle Dependability Study 2023, Mercedes не входить у топ-10 найнадійніших автобрендів, поступаючись Lexus, Toyota, Kia, Mazda. А у німецькому TÜV Report 2024, де перевіряють вживані авто після 3-11 років експлуатації, Mercedes E-клас і C-клас далеко не в лідерах. Хоча новий GLC і S-клас показали гідні результати. Але важливо все ж пам'ятати, що Mercedes – це не просто рядова автівка, а ціла філософія. Рівень комфорту, шумоізоляції, обробки салону, підвісок її моделей, особливо Airmatic, справді люксовий. Вартість обслуговування відповідна.
У офіційних сервісах іноді платиш ціну макбука за одне ТО. Тобто, купуючи Mercedes, ти обираєш не безпроблемність, а престиж, комфорт, круті інженерні рішення, які іноді аж занадто розумні для повсякденного життя. Але ніяк не бюджетний кар для поїздок в село чи на закупки до супермаркету. Бо Mercedes ніколи не був просто про доїхати з точки А в точку Б. Його обирають ті, хто хоче від авто трохи більше або навіть усе. На завершення хотілося би сказати, що Mercedes – це бренд, який пройшов все: створення першого автомобілю, численні перемоги у Формулі 1, виживання після фінансових бур і у результаті став символом статусу на будь-якому континенті. То чи можна назвати Mercedes авто мрії? Для когось точно так, але мрія буває різна. Для одних це куленепробивний гелік, для інших елегантний S-клас. Але головне, щоб твоя власна мрія не залишалася всього лише мрією. А ми в ZvigerAuto допоможемо з цим. Привеземо будь-яку автівку з аукціонів США та Канади. Чесно, прозоро та супервигідно. Залишай заявку, підписуйся, став лайк і напиши у коментарях, яка твоя автівка мрії. І якщо це Мерс, то чому саме він? Або чому ні? А з вами був Антон, це ZvigerAuto, і ми прощаємося до наступного ролику. І дякуємо нашим героям ЗСУ за можливість тішити вас новим контентом. До скорих зустрічей, па-па!